Вони нам брехали і тепер зливаються. Vanguard офіційно заходить у крипту. Так, це саме те, про що ти подумав. Компанія, яка управляє понад одинадцятьма трильйонами доларів і роками казала, що крипта — це туфта, завтра відкриває своїм клієнтам повний доступ до криптовалютних E T F, а можливо, вже сьогодні. Біткоін, Solana, X R P, Ефіріум, все це тепер можна буде купувати прямо через Vanguard. Ті, хто в двадцять третьому році скептично посилали крипту, передумали. А що ж змінилося? Абсолютно все. Попит став настільки великий, що навіть найконсервативніші гіганти не можуть ос-, устояти осторонь. А ось що це означає. Крипта остаточно стає частиною традиційних фінансів. п'ятдесят плюс мільйонів інвесторів отримують легальний зручний доступ до цифрових активів. У ринок може зайти хвиля нового капіталу. А всі, хто думав, що крипта несерйозно, сьогодні просто ковтають пил. Це один із найважливіших моментів для ринку за останні роки. Слідкуй, бо далі буде ще цікавіше. Для тих, хто не знає, Vanguard – це фонд номер два після BlackRock. Ну, коротше, люто і круто. От прям, ну, кайф. Я задоволений. Оце крута новина. Правда, звісно, ще можна подумати, що крута новина — це прям погано, бо все може піти вниз, але ми і так внизу, якби. Ну, коротше, дивимось. Мені подобається настрій на ринку. Ну, ось такий у великого капіталу.